Мої вам вітання, дорогенькі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я і успіхів в усіх добрих ваших справах. Сьогодні вирішила приготувати салат із капусти. Скоріше він не капустяний, а овочевий. Колись, напевно, він називався осінній, а зараз я не знаю, як його можна назвати. Він, я його називала по-своєму як паличка-виручалочка, тому що він довго зберігається під звичайною капроновою кришкою в холодильнику, а при бажанні його можна простерилізувати і зберігати як консервацію. А для цього салату нам потрібна капуста. І ось вона вже у мене нашаткована на ось такій стародавній бабусі шатківниці. І ще хочу сказати, що так як ми з вами, чи вірніше ви зі мною ціле літо працювали на городі, і, звичайно ж, я говорила про сорти овочів, які вирощувала, і про їхню врожайність, про догляд за ними, то я й буду називати, які овочі використала для цього салату. А використала я сорт салату, сорт капусти, вибачте, Ярославна. Рецепт я подам в описі до відеоролика, а зараз буду покроково називати все, що потрібно нам для цього салату. А для цього салату нам потрібно п'ять кілограмів нашаткованої капусти. Звичайно, можна брати й половину норми. Потрібен нам також один кілограм моркви на шатку, на тертої, на ось таку тертушку. А морква у мене шантане королівська. Моркву ми натерли. Моркви нам потрібно один кілограм. Далі додаємо один кілограм цибулі. Цибуля порізана пополам півкільцями і потім ще півкільця половинки розрізані на четвертинки. І, звичайно ж, порізана бажано дрібно. Цибулю я використовувала ту, що садила в минулому році на зиму. Це в мене був Шекспір і Радар.
Ось таким чином порізала цибулю. Ну, мені дуже незручно вести зйомку одною рукою. Так що я думаю, що ви мене розумієте. І цибулю теж відправляємо до нашого майбутнього салату. Як я вже сказала, напевно, цибулі також один кілограм. А далі в нас черга перцю. І перцю також потрібно один кілограм. І нарізала я його ось такою соломкою. Тут кілограм перцю нарізаного. Бачите, який гарний цього року перчини. На жаль, не знаю назв, тому що купувала минулий рік, минулого року перчини в жіночок на ринку і вибирала із цих перчин насіння. Тепер, звичайно, всю цю красу потрібно змішати. Цю красу і це багатство, бо таке його багато, ціла велика миска. І тепер до цього салату кольору радості, бо, як бачите, в ньому і оранжевий, і червоний колір присутній. Добавляємо сто грамів солі, сто грамів солі, двісті п'ятдесят грамів цукру, двісті грамів оцту. Оцет у мене яблучний, домашній, приготовлений в домашніх умовах із яблучного соку. Я потім салат спробую, можливо, навіть трохи більше добавлю оцту, тому що яблучний оцет, звичайно, не настільки кислий, як спиртовий дев'ятипроцентний. І півлітру олії соняшникової. У мене соняшникова. А хто яку має, хто яку полюбляє, таку і додає. І тепер остаточно змішаємо наш зроблений салат. Спробувавши свій салат, я ще додала до нього ще грам п'ятдесят свого яблучного оцту.
Ось він у мене такий красивий, такий світлий. Це минулорічний оцет, а цього року також зробили і тепер поставили, щоб яблучний сік скисав. Поставили в темне місце і накрили марлею. Буде він там довго стояти в тому темному і теплому місці. Потім потрібно злити з осаду, перецідити і будемо мати свіжий яблучний оцет. А салат викладаємо в банки і закриємо звичайними капроновими кришками. Такий салат набагато корисніший, як наша консервація, наші салати, які були підвержені тепловій обробці. З цієї кількості продуктів вийшло у мене дві банки півторачки і три банки літрових такого вітамінного салату. Опис, детальний рецепт я подам в описі до відео. Банки буду зберігати в холодильнику. З часом салат стає набагато смачніший. Якщо хочете його законсервувати, можете трошки більше оцету додати і простерилізувати в банках хвилин тридцять. Але такий сирий він довго зберігається, як я вже сказала, і стає набагато смачнішим, ніж з самого початку. Хоч і зразу він також смачний і ароматний. А серцевинки з перцю також не поспішаємо викидати. Тепер вже пропалюємо котел і висушимо, потім оберемо з них, відберемо насіння. А можна, звичайно, висушити дуже добре і перемолоти на кавомолці, тоді вийде чудова приправа до якихось страв. Ось такою є моя сьогоднішня розповідь про приготування салату. Якщо подобається, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Я, правду сказати, думала, що сезон консервування і квашення в мене вже закритий, але ще, звичайно, ні, бо ще капуста. Ось я вчора також закрила ось такий, не знаю, як він називається, капустяний салат з помідорами. Бо ще виявилось, що в мене ще є помідори, і я не захотіла, щоб вони пропали, і закрила в банки.
На цьому закінчую сьогоднішню свою розповідь. Всім бажаю доброго здоров'я, мирного неба, успіхів в усіх ваших добрих починаннях. І з вами був канал Село-ти моя доля. Я вже сказала, що мене звати Ніна. В попередньому відео сказала. І до зустрічі!